Народні депутати нарешті починають бачити проблему в українській мобілізації, а точніше в протиправних діях Т Ц К, а також Національної поліції, які дуже часто працюють в парі. І при цьому е, в нас досить багато є е, людей у військовій формі, які продовжують співати казки про те, що в Т Ц К служать виключно ті, хто пройшов фронт і так далі. Ми сьогодні розберемо е, насправді тяжкі теми, які показують, наскільки глибокою і наскільки деструктивною зараз є ця проблема. Дивіться відео до кінця, підтримайте його, друзі, своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас за таку підтримку.
Те, що в Т Ц К С П багато хлопців після поранення, з одного сторони, з одного боку, це добре. Ну, хлопці продовжують службу, їх там не забули, все таке. Але з іншого
Де? Покажіть мені хтось в групах оповіщення, що були хлопці з пораненнями. Ну де? Ну їх нема ніколи ні на одному відео. Завжди є тільки кремезні чуваки, які можуть легко заламати там будь-якого прохожого, закинути його в бус і кудись повезти. Ну нащо зараз розповідати про це, що дев'яносто відсотків ТЦКшників – це люди, які пройшли фронт?
боку, це люди, які пройшли бої, у них трошки там загострено може бути почуття справедливості, тому що коли на вулиці кажуть, та там ти сам іди воюй, то відбувається конфлікт.
Ну тоді то,
Я не думаю, що хтось на вулиці іде і каже ТЦКшникам «сам іди воюй». Це якийсь такий, знаєте, стереотип, який вже ну, дуже сильно закатаний в нас в Україні, вже дуже його так довго використовують, але люди ж то бачать, люди бачать, що це неправда. От і все. І давайте по-чесному, загострене відчуття справедливості – це дуже добре, але ще в нас є Конституція України і українське законодавство, яке забороняє робити те, що дуже часто роблять ТЦКшники.
хто на вулиці ходить, треба думати, що він робить і що він говорить, і кому він говорить. Це ж людина, е, яка вділа форму і ходить без ноги, він же ж ногу не, вибачаюсь, не на вулиці загубив.
Ну, понятно, але де? Покажіть. Чому ні в одному конфлікті не було жодного разу військово, військовослужбовця Т Ц К, який має втрачену кінцівку? Жодного випадку такого не було. Про них тільки розказують десь в студіях. Можливо, саме в цьому проблема, що ті, хто пройшов фронт, далі, ну, якби по-людськи себе і по закону ведуть себе після того, так? А ті, хто цього не робили, ті, хто в Т Ц К знаходиться для того, щоб просто заробляти гроші, то от вони цим займаються. І саме тому ті, хто з протезами, не попадають в такі ситуації. А тут висновок тільки один, що треба, значить, більше, щоб було тих, хто пройшов фронт, і менше тих, хто його не проходив. Бо неодноразово в нас вже Були випадки, коли показували, що там е, з одного Т Ц К звільнили якогось тилового щура і перевели його в інший Т Ц К. Або там, наприклад, якогось прокурора мали засудити, він попав в скандал, його перевели також там військовослужбовцем Т Ц К зробили, і він там крутить корупційні схеми. І такого дуже багато. Де? Чому? В нас розказують, що дев'яносто відсотків ТЦКшників пройшли фронт, але е, коли доходить до практики, то ніхрена там такого навіть близько немає. Все це тільки залишається в студіях і просто на словах.
І не від того, що там собі руку різав хліб на кухні, відрізав руку. Ні, він це е, і, знаєте, як кажуть, і, і душою, і тілом е, обороняв і продовжує обороняти нашу державу. Тому тут треба враховувати тим людям, які ходять по вулиці, кому вони що вони кажуть.
Ну да, але та, треба правильно. Якщо я думаю, що ні в кого не буде жодних претензій і жодних сумнівів, що людина воювала, якщо е, це буде ТЦКшник без кінцівки. Так, давайте говорити от прямо відкрито. Е, але з іншої сторони, ну жодного разу я не бачив, щоб попадали такі в якісь конфлікти і в якісь скандали. Жодного разу такого не було. Чому? Питання відкрите. А ті заяви народних депутатів, наприклад, так, які говорять, неодноразово говорили про те, що ТЦКшникам ставлять план. Треба мобілізувати десять чоловік за тиждень, наприклад. Якщо він цього не робить, то йому загрожує відправка на фронт особисто. Тобто особисто його переведуть в якусь бойову бригаду і він буде штурмувати посадки. А скажіть, будь ласка, а на тих військовослужбовців, які втратили кінцівки, хіба е, таке покарання може бути застосоване? Ні. А на кого воно може бути застосоване? На того, правильно, на того, хто на фронті ще не був. І якщо Т Ц К, якщо в Т Ц К тому, хто пройшов фронт без кінцівки, так, якби поставити таку умову, то це абсолютно ніяк не буде його мотивувати ловити людей по вулиці. А з іншої сторони, якщо людина не служила, і якщо е, якби такій людині скажуть, що от, якщо ти не, не, не виловиш десять людей, сюди не привезеш, то ти сам поїдеш на фронт. Для нього це буде мотивацією краще за гроші, бо він не хоче поїхати на фронт. Розумієте? От в чому дилема. Тож, як то покажіть, скільки ТЦКшників реально проходили фронт. І тоді, я думаю, все стане ясно. Не з телестудій, а от реально по якимось спискам, по якимось реєстрам. Я думаю, це було б дуже важливо для всіх українців. Що думаєте, пишіть в коментарі, а в нас є ще гості. Нардеп Кицак від «Слуги народу» говорить про шалені проблеми. Слухаємо.
Пане Богдане, як парламент контролює подібні дії, аби такого не повторювалося? Чи підіймалося це питання, можливо, в кулуарах, обговорювалося? Воно досить таки
Тут вони говорять про випадок недавній, коли двоє поліцейських з якогось хріна привезли військовозобов'язаного в Т Ц К, і на камеру попало, як вони відкривають двері і починають його бити руками, ногами, по голові і по тілу.
Звісно, що ця ситуація попала на камеру, це відео якимось чином було злито в соціальні мережі, і, звісно, що піднявся кіпіш. Їх було затримано, але, як ви могли подумати, їх за напад і перевищення службових повноважень тримають не в СІЗО, а їм просто дали домашній арешт на шістдесят днів.
Набуло розголосу. Ну, це жахливо насправді те, що ми бачимо, за чим ми спостерігаємо. Війна все спише.
Та ні.
Є проблема, що буквально кожного дня представники Т Ц К та С П і представники поліції буквально тисячами виходять для того, щоб виконувати задачу по, по мобілізації. І, на жаль, з'являються завжди окремі представники, які застосовують фізичну силу для того
Ви подивіться, народний депутат України не звинувачує клятих ухилянтів, а він говорить, він говорить не про те, що, як всі Т Ц К повідомляють, що е, в будь-якому випадку е, військовослужбовці підходять до е, цивільного, хочуть в нього перевірити документи, а він на них з ножом кидається вже зразу після цього і веде себе неадекватно. Бо приблизно таку, е, такий сценарій нам пишуть всі Т Ц К після будь-якого шаленого випадку. А тут бачимо, що та, є представники Т Ц К і Нацполіції, які перевищують службові повноваження і застосовують силу там, де вони її застосовувати взагалі не мають права. А як ви думаєте, скільки їх, до речі, було покарано таких? Нуль.
до безпосередньо людей, які підлягають мобілізації, яких транспортують до, до Т Ц К або там на В Л К, або на інші процесуальні моменти. І
Давайте по-чесному, ні В Л К, ні Т Ц К це не є процесуальні моменти. Єдине місце, куди може поліція доставити за порушення правил військового обліку військовозобов'язаного, це до зали суду. І виключно після рішення суду про те, щоб затримати і доставити його туди, для того, щоб йому там могли виписати штраф. Не в Т Ц К. Вони не мають права його возити в Т Ц К. Це немає, це не передбачено жодною нормою закону про національну поліцію.
відповідно
І жодної норми немає також в кодексі про адміністративні правопорушення. Там виключно доставка в суд може бути. І виключно за рішенням суду. А те, що роблять в нас, це перевищення службових повноважень. І ці всі люди мають сидіти у в'язниці.
це починає формувати думку суспільства відносно того, що так є в цілому по всій країні. Зрозуміло, що є питання до самої тоді реформи відносно кадрового, кадрового питання, яким чином такі люди потрапили в цю систему, яким чином вони проходять там верифікацію і чи проводяться безпосередньо до них Засоби інформування, яким чином потрібно себе вести в стресових ситуаціях. Ми ж розуміємо, що, зокрема, і поліцейські — це повинні бути одні із найбільш стресостійких професій, тому що вони завжди знаходяться і, і з'являються в нетипових ситуаціях, виконуючи доволі, доволі складну роботу. Це так само, як і з Д С Н
Ми бачимо, що в нас в поліцію або в Т Ц К можна попасти на сьогоднішній день виключно по блату. Отак от. Виключно по блату, а не по стресостійкості. Тому я думаю, що та реформа, яка колись була прийнята, її вже давно можна запити водою. Бо е, ця реформа, ця люстрація, яка проводилась, вона не впливає абсолютно ні на який хрен. І якість української поліції на сьогоднішній день ми бачимо, в принципі, на відео, де в студії, так, це відео, я не знаю, зациклили, і вони там продовжують гамселити цього цивільного прямо в бусі.
С, які дуже, дуже часто з'являються в стресових ситуаціях. Тому питань до такої поведінки є дуже, дуже багато. Чи можна говорити про це, що це в цілому всі поліцейські? Так, ні. Тому що більшість із них виконують, виконують згідно чинного законодавства, згідно чинних норм, абсолютно правильно і коректно свою роботу.
Більше відео.
Так, але це, знаєте, як з бусифікацією. Чи можна говорити, що абсолютно всі ТЦКшники погані, викрадають людей, б'ють і е, вимагають гроші? Звісно, що не можна говорити. Але тут питання в тому, що роблять з тими, хто дозволяє собі таке. Чи отримують вони покарання, чи ні. І на сьогоднішній день, на жаль, не отримують вони такого покарання, ніхто не був покараний за бусифікацію, інколи карають за е, хабарі. От і все. І то мені здається, що це в випадках, коли якась копійка не дійшла наверх. От і все. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!